Доброго ранку всім. 24 жовтня, близько 12 години. Я після того, як от вчора випустив відео про те, як ми були в готелі, вирішив піти в ліс після ранкових морозів і зразу почну знімати, тому що знайшов отакі чудові класні опенячки просто на шляху в ліс. І поки я буду їх збирати, то хочу наперед попробувати якось сказати вам, то наскільки я вдячний вам за те, що ви є зі мною. Будь ласка, попрошу вас підписатися на мій канал, поставити лайк, написати коментар, можна, як то кажуть, більше 7 слів. Хто як може. І якщо вам є щось цікаво, то, будь ласка, запитайтеся, я буду дуже радий вам в цьому всьому допомогти, підказати, розказати. От, тому ще раз дуже прошу, трошки більше активності на каналі. Це є раз. По-друге, я настільки є щасливий, що окрім такої простої активності назбиралася ще активність і в плані донатів, то ви собі навіть не можете уявити, тому що зразу за день прийшло кілька хороших донатів на баночку і на карту. Тому ви неймовірні, ви найкращі і продовжуйте, будь ласка, далі робити все те саме. Я щиро, щиро, щиро вдячний вам, моїм найкращим глядачам. От. І я буду збирати і сортувати оці мегакласні опенячки. І також буду ще дивитися тут, бо думаю, що можливо вони є ще десь. І далі йти шукати, може навіть і білячків. Ще пару файних опенячок. Тут, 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 тут. Навіть мені здається, що там далі вже є трохи мерзлих. Але я збираю. О, там які файні. Не знаю, чи бачите, от. Так що треба їх потрохи-потрохи тут і збирати. Я збирав в кульочок, а тут, напевно, треба витягати відерко, бо їх таки трохи є.
У мене вже потрохи назбирується опеньок. І тут, от, якщо подивитися, то деколи навіть бувають вони різні, але я коли починаю збирати, то я збираю тільки одного типу. От такі. Ці самі ліпші. Оці, що жовтенькі, вони мені щось не подобаються. Це у нас що, лисичка така? А це у нас тут ще й лисичка така. Оп. Ще й лисичку знайшов. Здається, я, напевно, таки сьогодні білячків не знайду, але опенючки мене потішать вперше за весь сезон. То тут я їх трохи назбираю. Малесеньких, хороших, файних, твердесеньких. Тут у нас є пару штучок. От. Сюди. А тут подивіться, які у нас сильні і м'ясисті. Не знаю, чи бачите. Раз. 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 Такі. Зараз буду їх чистити. О, тут ще є. Тут ще є. Думаю, що можливо навіть і на відерко назбирається. Потрохи-потрохи. Думаю, що я таки доберу. Тому що тут ці класні, ці також добрі. От. І я думав, що буде сьогодні взагалі без грибів. А так виходить, що ні. А тут які. Отак легесенько побачив. А ну, чи буде змога вам їх показати? Опа. Опа. Так що ці ми точно забираємо. Опа. Тільки подивіться, які класнючі. Ще збираю, добираю. Отакі підпеньки маю. Ну, кажу, я такого не сильно очікував, але це мене тішить не менше. Так що трохи є. Я трохи походив, зайшов у таку просто Оранжеву, жовто-гарячу казку. Ну, ще було би добре знайти і грибочки тут. Але щось мені здається, що може такого і не статися. Але сподіваюся, що йду в правильному напрямку. І як-не-як вже трошки опенячок маю. Так що це вже добре. Зараз йду вже у власне задоволення. Ну, подивимося, що у нас тут. Тут у нас був білячок, який вже повністю виїло. І то дуже сильно. І от видно, що тваринки його їдять. І хай їм це ще буде додатковий корм. Можливо, я зробив трошки неправильно. І замість того, щоб піти в ті ліси, де от тільки що ви бачили один такий поганий білий гриб, я звернув в іншу частину, в іншу ділянку, де би таки можна було попробувати знайти ще хоча б трохи опенячок дозбирати до відерка. Але отут я йду, йду, йду і нічого нема. Ну і можливо воно і не дивно, бо от тут на сонечку воно виглядає файно, а деколи, коли йдеш там, де весь час затінок, то там взагалі таке враження, ніби приморозки стоять на цій травичці. Але ну, вже маємо, що маємо. От таки вдалося мені серед оцих от павутинників знайти, бачите, там павутинники всюди. Знайти один білячок. От такий тут, напевно, був десь ще один, але от такий одинарний грибочок. Я таки його знайшов. Клас. Знайшов ще один грибочок, мені так здається. І того їх вже два. Може навіть буде на правило трьох грибів. Аж ось і він. На правило трьох грибів. Третій малючок. Но я їх знайшов. Я вже так потрохи йду в сторону села. І я так тільки думав, ну от, знайти би на правило трьох грибів було би супер. Дякую, Боже, за те, що ти мене почув.
Буду я поволі закінчувати сьогоднішнє відео. Свій похід я вважаю мега вдалим, тому що от ішов і назбирав отаке відерко опеньок, три білячки малесеньких і одна лисичка, що я вважаю доволі непогано, тому що в принципі йшов таке, щоб перейтися, розвіятися, подивитися, що зараз є у лісах. Ну і я дуже і дуже задоволений і сподіваюся, що мені опенячок стане на якийсь салатик, щось таке легесеньке. З білячками щось придумаю, може їх на ниточці поставлю сушити або також кудись додам. Ну а лисичку не знаю, що робити поки що. Ну, думаю, що щось придумаю. І я дуже вдячний вам за те, що ви подивилися це відео. Будь ласка, напишіть коментар, поставте лайк. Підпишіться на мій канал, якщо ви ще досі не підписані. Для мене це є дуже і дуже і дуже важливо. Я радію тому, коли наша аудиторія росте. Я хочу ще окремо попросити у вас задонатити на баночку, де я збираю кошти на 80 ОДШБ та спільні ініціативи брутального футболу для наших військових. Різних, різних, різних. І тому, будь ласка, задонатьте. Це є нескладно, це є просто, це є, можливо сказати, дрібничка. Але дрібничка до дрібнички, і все буде множитись і вертатися нам сторицею у вигляді нашої перемоги. Тому я дякую всім тим, хто це робить. І ви самі найкращі мої глядачі. Які у нас грузді цікаві. Тому ще раз я вам дякую. Я вам хочу сказати, що от тому, що ми є всі такі згуртовані, обдумані, розумні і свідомі, то у нас всіх все буде добре. Я в це вірю і я вам цього бажаю. Слава Україні!